Доброго дня! Що потрібно зробити для себе? Не знаходитись в негативному емоційному стані, ви пропрацювали кармічний вузол, ви пройшли негативну ситуацію. В декого це магічна війна, яка не давала вам рухатись далі, яка не давала вам тривалий час досягати результативності, яка була путами в вашому житті. Але вам говорять, що ситуація зцілиться і ви визволяєтеся. Кармічний вузол у вас був жінкою, яка маніпулювала, яка негативно впливала на ваше життя за допомогою диявола темних сил, яка тривалий час тримала вас в жертві, яка тривалий час не давала вам вийти саме з-під її маніпуляцій, але говорять, що з часом ви народжені перемагати, а не дана жінка. І от дана жінка, та, яка негативно впливала, магічно негативно впливала на ваше життя і тримала вас в полоні, буде жертвою саме в тих сил, з якими вона взаємодіяла. Ну, що вона зможе? Вона зможе лише спостерігати за вами в самотності і в бездіяльності, і в пустелі. Вона не досягне того результату, на який розраховує на даний момент. Вона зрозуміє, що навіть те, чого вона прагнула досягнути по відношенню до вас, вона не отримає. Вищі сили покарають її за її негативні дії, і вона розуміє, що змінити позитивну ситуацію, вплинути, очиститись або змінити на краще, вона вже не зможе. Ну, тому що у вас є те внутрішнє світло, і ви будете керувати своїм життям. Говорять, по відношенню до ситуації в вашому особистому житті, ви повинні розуміти, що можуть з'являтися саме ті люди, які бажатимуть використовувати вас, а можливо, в декого йде як попередження. Вам, щоб досягнути гармонії в особистому житті, вам потрібно поставити крапку на стосунках з чоловіком, з яким ви на даний момент знаходитесь в стосунках, тому що в декого йде чітка вказівка, що жінка негативно впливала і робила вас жертвою, але ви визволяєте, ситуація зцілюється. Ви виходите з-під маніпуляцій даної жінки, і вона буде покарана. А в декого в стосунках саме маніпулятором є чоловік, який використовує вас як ресурсну, енергетично, наповнюється саме вашим ресурсом для того, щоб мати успіх по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, ну і загалом. Тобто він підступно має скриті мотиви, скриті плани по відношенню до вас. І якщо ви впевнені в тому, що ви знаєте плани даної людини, то вищі сили говорять, ні, він має скриті мотиви по відношенню до вас.
По відношенню до цих мотивів ви точно ясності не маєте. Ви жертва саме в даних стосунках. Тому якщо ви бажаєте радіти і насолоджуватись життям, жити в щасті, радості і благополуччі, то час прийшов все ж таки вийти з ілюзій по відношенню до свого оточення, хто б це не був. І час прийшов зробити власний вибір, а не задовольнятися спілкуванням, взаємодією з тими людьми, які використовують вас. Якщо ви цього не зробите, не вийдете з ілюзій, не поставите крапку на стосунках взаємодії саме от з цими людьми, які використовують вас і роблять жертвою, вони, власне, свої дії завуальовують, що вони турбуються саме про вас. Чому ви знаходились в ілюзіях? Тому що ви навіть і не запідозрювали по відношенню до даних людей, що дані люди, яких ви вважали, що вони щиро турбуються про вас, взаємодіючи з вами, мають скриті мотиви по відношенню до взаємодії, спілкування. Ну і загалом. Внутрішнє світло говорить саме про чистоту вашу внутрішню. Ви з довірою ставитеся до людей, от саме до партнера, якщо це особисте життя, ну і загалом, якщо це жінка з вашого роду. Так, ви взаємодіяли, вас не задовольняла дана ситуація, але поставити крапку, вважали, що ви зможете уникнути сварок, ви зможете уникнути конфліктів з даною жінкою, але відсікати і ставити крапку на спілкування з даною жінкою ви не робили саме цього. А вам говорять, що ні, ви таким чином не досягнете результативності в своєму житті, якщо і надалі будете дозволяти продовжувати маніпулювати. Якщо будете дозволяти даним людям негативно впливати загалом на результативність в вашому житті, ну ви не пропрацюєте даний кармічний вузол. На даний момент говорять, що ситуація зцілюється, тобто ви пропрацьовуєте, ви вже виходите з ілюзій по відношенню до тих людей, стосунки це або загалом взаємодія, але от ви виходите вже з ілюзій по відношенню до свого оточення. Ну а надалі вам порада. Якщо ви бажаєте жити в щасті, радості і благополуччі, то робіть власний вибір. Виходьте з ілюзії. Якщо ви думаєте, що у вас немає можливості, то от насамперед вам говорять, що ви знаходитесь в ілюзії, що ви самодостатня людина і що ви не зможете досягнути результативності в своєму житті. Те, що ви маєте спілкування взаємодії з даними людьми, це не той результат, якого ви можете досягнути самостійно. Ну, єдине, що ви не довіряєте собі, а вам потрібно нове народження, вам потрібно відроджуватися як птиця Фенікс.
І не дозволяти саме тим, які пліткують, які надають вам негативну інформацію, щоб ви знаходились в страху, в негативному емоційному стані, наігрують святість, що вони вам простягують руку допомоги, що вони саме ті люди, які завжди поруч і завжди допоможуть вам. Це не є саме так, як вони це позиціонують. Ви згодом отримаєте ключі, як вам покращити ситуацію в своєму житті, як вам пропрацювати розбите серце, але це вже буде згодом. На даний період вам говорять, що якщо хтось і знаходиться в ілюзіях, то ви повинні поставити крапку, відсікти і зцілювати, пропрацьовувати дану ситуацію, ну, все, що стосується вашого оточення, тому що ви здобуваєте розуміння, що є негативні магічні дії, тобто ви йдете шляхом духовного розвитку, але ви повинні взяти владу в даній ситуації в своєму житті, щоб досягнути результативності, а не знаходитись саме в полоні тих людей, які позиціонують себе турботливими, які наігрують святість, а насправді мають скриті мотиви по відношенню до взаємодії спілкування, а насправді використовують вас як ресурсну і самодостатню людину. І насправді вважають вас, що ви людина, яка не впевнена, яка знаходиться в страху, тому й не діє по відношенню до ситуації, а їм це на руку. І вони саме позиціонують себе тими людьми, які знаходяться поруч і підтримують вас в тяжкі часи, в часи труднощів, коли ви не можете досягнути результату того, якого прагнете. Але це клітка, в яку вони посадили самі себе з вашої згоди. І вони як пута, як тягар. Вам говорять, якщо ви бажаєте покращити ситуацію, вони є для вас тяжкою ношею. Вам потрібно скинути цю тяжку ношу і потрібно рухатись власним шляхом. Дана інформація, ну, по відношенню до даної ситуації ви повинні проявити его, внутрішнє его, забажати бути самодостатньою і діяти не в колективі, не в родині, а проявити силу волі, силу духу і самому керувати своїм життям. Так для вас говорять вищі сили, це тяжке рішення, і ви постійно думаєте саме по відношенню до того. Але зрозумійте, що якщо ви це не зробите, то і надалі ваше оточення буде маніпулювати і керувати вашим життям, а ви не здобудете того результату, якого бажаєте. Відносно вашого благополуччя і достатку, ну і загалом тієї результативності, якої ви прагнете.